Вітаю вас усіх, мої хороші! Друзі, якщо ви проїжджаєте Хмельницьку область і у вас є трішечки часу, то можна завітати у селище Сатанів, аби відвідати парк хижаків «Арден». Тут можна переключити свою увагу і відпочити розумом та душею. Квиток можна придбати тут на касі, коштує він 300 гривень, і сама екскурсія займає 1 годину.
Це гімалайці та бурі. Серед бурих мешкає ще й декілька підвидів. У нас живе ведмідь кавказький і камчатський. Вовки в нашому парку мешкає чотири види. Є у нас чорні канадські. Чорні канадські – це найбільший вид вовків. Чорні канадські виростають до 100 кг і майже до метра зросту холку. Вовк – це той хижак, який не підпорядковується. Це вільна тваринка. У нас дуже багато степових вовків. Вони у нас приїхали теж від людей деякі. Тому що людина собі планувала мати такого хижака.
Просто при вході продаються смаколики для тварин, і всі бажаючі, хто хоче погодувати, можуть їх придбати.
Там у нас ведмідь жінок. Вони підходять до рук.
І кабачок який смачний. Гімалайський ведмідь Максим. Оно він. Лапи чешеться. А?
Дикобрази в нашому парку рід індійський. Є ще також в природі і африканські, і американські. У індійських дикобразів голки виростають до 30-40 максимум сантиметрів. І їх дуже багато, до 30 тисяч. В дорослого дикобраза голка в діаметрі має 5-6 мм. Це як простий олівець. Наповнена повітрям. Вони її використовують для того, щоб гарно поплавати, ну і при самозахисті. Но голочками вони не стріляють, вони ними шуршать, тріскотять, як в брязкальце. Маленьким. Їм в нас соску додавали мед до козього і коров'ячого молока, щоб було більш поживніше. Адже мама в природі ведмежа годує до 2-3 років. Так він приїхав без мами, бо мама захворіла і в неї пропало молоко. Могла розірвати мале, то був на сосці. За рахунок цього він у нас такий гарний, великий, так ніби йому не півтора, а всі 5. Годований хлопчик.
Оце от за перший рік життя вони набирають максимально зріст, вагу. За перший рік бурий ведмідь наїдає до 80, максимум 100 кг і зріст до 140 сантиметрів. Там на будиночку у нас відсипається далі, це гімалаєць. Я думаю, коли ми зробимо кружочок, наші дітки таки прокинуться краще, і ми тоді поспостерігаємо за ними краще, як вони граються. Під місточком у нас іде сіточка також з електропастухом, тому вони не переходять наліво і право. Першими ми поспостерігаємо чорних канадських вовків, це ліва сторона. По праву гімалайці дорослі, Гошка та Іра. Ну, ці вже старшенькі не завжди можна побачити, відлежуються десь собі за тіночку.
Тримаю. Вони здирають кору, вилазять, стають на задні лапи, чухають животик, спинку, помітили територію, так от в природі інший вже не зайде на його гектари, бо буде розуміти, що там є господар. Адже ведмідь, він більш одноосібник, і він в природі живе самостійно. Не деколи роблять сходки, але це все ж таки самостійне життя. Для ведмедиці потрібно 3-4 гектара лісу, для самця потрібно до 2.
Ого. Скільки?
До 2.
До 2 гектар?
Угу. Вони мають себе прохарчувати, а якщо в природі вже нема чим харчуватися, вони тоді стають голодними. Для нас шатун, це той ведмідь, який не лягає спати, він агресивний, він небезпечний. Для нього це також небезпека. Він голодний.
Це тут відкривається, так?
Да, тут відкриваємо люк, кинули щось смачне, а оці червоні металеві планки, от вони коло нас, це ручки, які керують каліткою.
Угу. Тут, друзі, так от відчиняється, це заслонка. Кидається якась їжа, вони заганяються. І потім можна чистити вольєри. Ось він, цей чорний вовк. І воно ще один в кущах. Вовки та ведмеді мешкають разом. Їм нічого ділити, тому що вони добре годовані. Ці хижаки їдять будь-яке м'ясо, вони всеядні, тому власники співпрацюють із оптовими базами та супермаркетами.
Працюють, то це вже віддають трішки там оптом знижені ціни на баранину, на телятину.
Наші квиточки всі йдуть на утримання наших хижаків.
Да, поїсти вони люблять.
Ну да, їх велика кількість, це все хижаки, а хижаки — це м'ясо. Тигри, леви, вони з'їдають 8-10 кілограм м'яса на день. Ягуару потрібно до 4-5, ну, вистачає і 4. А леопардам також 3-4. А назвали їх дублики коржик саме за ці біленькі кружочки, які в них на шиї.
Ти йому дав? Дав Сергій? А що йому дав?
Вони вже знають, що людина про них дбає, вони собі залежні від того, щоб людина йшла і давала смаколик.
Дивись, маленький.
Дівчинка і бабуся. Есть яблуко, вот это.
Привіт, ведмедик.
Мама і син.
А їсти нема що? Є ще в тебе той кабачок?
А де
Диви, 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 як Зернятка ні, давай кусочок твій малесенький дам. Диви, на, оцей кусочок, на. На, оцей дай. Туди дай, не тут.
Ну, якщо хто знає, як виглядає лисиця, то він таки на лисицю не схожий. Він більше до шакала, мабуть, іде. Ну, по-нашому, якщо не знати, як лисиця.
А Ілля це камчатський, да?
А?
Камчатський или?
Ілюха Камчатський, так. Народжувалися бембіки. Оленятка народжуються завжди кінець травня, червень місяць. Народжуються з білою крапочкою і без запаху. До 2 місяців малюки не мають запаху.
Бачиш?
Він ними не користується, він губами їсть.
На.
Давайте перепий.
Ну, давай.
Да. Давай, тетя дасть.
Підходь, підходь, підходь.
Оп.
Давай разом.
Це те один лев і три львиці тут, да?
Да. Не, два льва.
А де другий?
А вон другий.
А, другий, ану.
Ходи сюди. Бачиш?
Да. Бачу, мій друг, вибач.
Бачиш, лежать дві. Вже вставай.
А біля левів ось тут можна ближче підійти і вже не згори подивитися на ведмедя знизу. Ось тут під легеньким током. Не підходять вони близько.
Кегер.
Трапезничають. Ох, які красені. Понаїдалися і сплять.
Слідуючий новий у нас амурський тигр. Кожного тигра оці смужечки на лобі — це як наші відбитки пальців. Кожного така своя смужка індивідуальна. Знак, мама своє дитя впізнає, що саме таких кружочках. Амурські вони живуть в Китаї їх налічується 9%. Це 50
2,5 роки. По розмірам такі самі, як тім, що 4.
на лобі це чорну пантеру, це леопард, в неї теж є бляшечки. Видно по хутру, дивіться.
Ага.
Це такий ген меланізм. Він притаманний лише двом котячим – ягуару і леопарду. Ну, ягуари вони стоять на третій сходинці серед родини великої кішки, а леопарди на четвертій. Ягуари вони дуже цікаво вбивають свою жертву. Вони пробивають череп і таким чином вбивають мозок. Ззаді кусають. І вони харчуються великими такими капібарами, кайманами, великими черепахами. Вони панцир розбивають. Тут у нас Луна, вона що в нас сховала?
Не спить, он, бачиш, в цьому бенгальська біла тигриця, вона
Це
облизується, велика.
Кістку гризе.
А, кістку.
Да. Доснідує. Хлопці менше, ніж дівчата?
Да. Дівчатка більше.
Ні, на маму дивимося.
Кігті в них виростають 6-7 сантиметрів. Очі в них як зум фотоапарата, картинка збільшується.
Ну дивись вона, маму.
Мам, це, мабуть, дівчатка. Вони такі великі.
У нас ці пташки є зображені на ювілейних монетах на 2 гривнях і на 10 гривень.
Сюди дивися.
Ого, ти голосистий.
На цьому місці екскурсовод пішла, люди залишилися і могли гуляти тут стільки, скільки кому захочеться.
Матвій, куди ви пішли?
Не встигли ще всі розійтися, як на екскурсію підійшла нова група людей. На цьому, друзі, поки що все, мені час їхати, і я сподіваюся, ви змогли отримати задоволення і хоч трошечки відволіктися. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, нехай щастить!